У Трампа заявили, що мирна угода щодо України враховуватиме питання п'яти територій. Україна поверне окуповані території і не визнає їх нібито російськими. У команді Трампа розбіжності через Росію та Путіна. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Мирна угода щодо України має включати врегулювання питання п'яти територій. Про це сказав спецпредставник президента США Трампа Стів Віткофф, підсумовуючи свої перемовини з російським диктатором Володимиром Путіним минулого тижня. Про це пише Bloomberg. В інтерв'ю Fox News Віткофф назвав перемовини, цитую, переконливими. Він додав: сторони обговорили кроки, які могли б завершити війну в Україні та, цитую, відкрити можливості для бізнесу. За словами Віткоффа, зустріч тривала майже п'ять годин. І наприкінці розмови Путін нібито попросив забезпечити, цитую, постійний мир. Також спецпредставник зауважив, що, цитую, ключ до спільної угоди обертається навколо п'яти територій. Більше деталей, як підкреслює видання, Віткофф не розкрив. Віткофф також додав, що США і Росія, цитую, можуть бути на порозі чогось, що було б дуже, дуже важливим для світу в цілому. Цитат. «Мирна угода стосується так званих п'яти територій, але насправді вона має набагато ширший контекст. Йдеться про питання безпеки, жодних НАТО, а також про п'яту статтю. Там дуже багато складних деталей. Ситуація непроста, сказав американський чиновник. Які саме території мав на увазі Віткофф, він не уточнив. Вочевидь йдеться про Донецьку, Луганську, Запорізьку, Херсонську області та Крим. Це суверенні території України. Президент Володимир Зеленський знову підтвердив, Україна не визнає окуповані території російськими, навіть якщо Росія тиснутиме на Україну через США чи інших партнерів. Цитата. «Вони будуть хотіти, щоб ми визнали, ми не визнаємо це. Ми повернемо окуповані території. Коли і як, я не можу сьогодні сказати, але це мета, справедливість. Це буде, я вважаю, врешті-решт найскладнішим. Тому що, як я і сказав, території повернуть люди або час, сказав він в інтерв'ю сі бі ес News. Зі слів Зеленського, російський диктатор Володимир Путін не може окупувати Україну, але й Україні не вистачає сил для деокупації, тому необхідне дипломатичне рішення. Цитата. «Безумовно, будуть перемовини. Безумовно, вони будуть різні, і тристоронні, і двосторонні, різні формати. Ми дійдемо до дипломатичного вирішення цієї війни, тому що Путін не може нас окупувати, а нам не вистачає сил деокупувати все. І це зрозуміла ситуація на сьогодні. І тому дипломатично ця війна закінчиться, розповів Зеленський. Тим часом The Wall Street Journal пише, реакція Трампа на російський ракетний удар по Сумах виявила розбіжності в його команді радників між групою Рубіо та Келлога і самим Трампом.
Зокрема, декілька старших радників Трампа радять йому ставитися до намірів Кремля закінчити війну з більшим скепсисом. За інформацією В С Ж, вони наголошують, російський диктатор Путін не показує реального інтересу до припинення бойових дій. Група радників на чолі з Марко Рубіо та Кітом Келлогом рекомендувала Трампу зайняти жорсткішу позицію щодо вимог Кремля про територіальні поступки з боку України. Втім, як зазначає В С Ж, Трамп і надалі підтримує погляди Віткофа, який після зустрічі з Путіним переконаний, що той справді хоче закінчити війну. Навіть радники Трампа, які виступають за твердіший курс щодо Росії, підтримують його мету припинити війну. Але реакція Трампа на ракетний удар по Сумах лише загострила розбіжності в його команді. Нагадаємо, Трамп назвав удар по Сумах, цитую, помилкою. А коли журналісти запитали, хто винен, він звинуватив Джо Байдена, мовляв, саме той дозволив війні статися. Джерела В С Ж також повідомляють, під час обговорення у Білому домі питання щодо можливості посилення санкцій проти Р Ф, щоб примусити її до перемовин, Рубіо і Келлог радили Трампу бути обережним щодо намірів Путіна. Колишній високопосадовець Держдепу Даніел Фрід заявив, Держдеп і Мінфін готують варіанти посилення санкцій. Їх можуть запровадити, цитую, якщо Трамп справді вирішить, що з нього вистачить Путіна. А Томас Грем, колишній радник Джорджа Буша-молодшого, зауважив, спроба Трампа перезавантажити стосунки з Р Ф не нова. Її вже здійснювали інші президенти, але всі в підсумку були розчаровані результатами.